Так, для того, щоб стати офіцером поліції, в нас є два відбори. Якщо ми говоримо про діючих працівників з числа поліції, то потрібно звернутися до кадрового забезпечення та пройти навчання, яке триває місяць в закладі освіти системи М В С. Здати заліки, отримати сертифікат і вже можна приступати до роботи. Якщо ми говоримо цивільне, про цивільних осіб, то тут також потрібно звернутися до кадрового забезпечення, пройти співбесіду, пройти військово-лікарську комісію, здати психологічне тестування. Після цього, якщо етап співбесіди завершився успішно, буде цю людину направлено до закладу системи М В С, де вона буде проходити першу початкову підготовку, яка триває шість місяців. Після чого також буде отримає відповідний сертифікат та зм-, та може приступити до роботи. Однак для того, щоб стати офіцером, обов'язково має бути вища освіта та сертифікат вільного володіння українською мовою.